Ми з Марією жили удвох у невеличкому будинку на околиці Житомира, в оточенні вічнозелених лісів і закинутих хуторів. Наше життя було спокійним, але щось всередині нас, невидиме, але відчутне, завжди прагнуло більшого. Вже роками ми намагалися завести дитину, але всі наші надії, всі візити до лікарів обернулися на порожні мрії. З часом ми змирилися з долею і почали жити на свій лад. Того дня ми вирушили до лісу по гриби. Було холодно, вже сутеніло, і повітря тягнуло сирістю. Я натрапив на невелике полінце, що привернуло мою увагу. Воно було вкрите мохом і брудом, але здавалося, що на його корі виглядає обличчя. Маленьке, з вицвілими очима, ніби намальоване природою. Мабуть, через гру світла й тіні, але мене пробрав холод по спині. «Глянь, Марія», – сказав я, показуючи їй полінце, – ніби живе. Вона подивилася і здригнулася, але швидко засміялася, ховаючи неприємне відчуття. «Може, це наш ІВАСИК-ТЕЛЕСИК?» – пожартувала вона. Я підхопив її ідею, і ми почали сміятися, уявляючи, як наш маленький дерев'яний хлопчик житиме у нас вдома. У той момент ми обоє вирішили принести його в хату. Врешті-решт, це була лише безневинна забава. Коли ми повернулися додому, то поставили полінце на комод біля дверей. Я пройшов повз нього кілька разів і завжди відчував, як ніби воно дивиться на мене. Це був безглуздий страх, просто гра уяви, тому я не надав цьому значення. Ми повечеряли, поговорили, а потім лягли спати. Вночі мене розбудив дивний звук. Спочатку я думав, що це вітер за вікном, але поступово усвідомив, що звук лунав з коридору. Тихе скрипіння, ніби хтось обережно переміщувався дерев'яними ногами. Моє серце застигло. Я зрозумів, що звук лунає з місця, де ми залишили полінце. Я потихеньку встав з ліжка, намагаючись не розбудити Марію.
Дійшовши до дверей спальні, я затамував подих і зазирнув у коридор. Полінце було там, де ми його й залишили, але ніби повернулося до мене обличчям. Я бачив це в напівтемряві, хоча й сам не міг повірити власним очам. Щось зсередини наче підказувало мені, що це вже не просто шматок дерева. Я зробив крок назад, і тоді я почув, як дерев'яне тіло повільно скрипнуло, ніби рухаючись. Сила страху здавила мене так, що я не зміг навіть вдихнути. У ту ж мить я почув шепіт. Тихий, глухий, який звучав десь глибоко всередині мене. Тату! Це було нестерпно. Я кинувся до спальні і захлопнув двері, замикаючи її на ключ. Марія прокинулася і запитала, що сталося. Я не міг знайти слів, просто стояв і намагався зрозуміти, що тільки-но відбулося. Нарешті я змусив себе розповісти їй про звуки і про те, як, здається, полінце заговорило. Марія подумала, що це просто жарт або моя перевтомлена уява, але по її обличчю я бачив, що вона теж була налякана. З часом ми почали помічати ще більше дивних речей. Наш ІВАСИК-ТЕЛЕСИК кожної ночі наче переміщався по дому. Ми знайшли його біля вікна, потім біля нашого ліжка та на кухні. Одного разу, прокинувшись, я побачив його сидячим прямо перед нами на підлозі, так близько, що міг дотягнутися до нього рукою. Це продовжувалося кілька днів, поки ми не наважилися знову винести його в ліс. Але щоночі після того, як ми позбулися Івасика Телесика, я відчував на собі його погляд. Часом у темряві мені здавалося, що я чую його тихий шепіт, який просився назад додому. На наступний день після того, як ми винесли полінце назад у ліс, нам здалося, що все це було просто кошмаром, який нарешті залишився позаду. Ми намагалися забути про ту ніч і поверталися до звичного життя, але щось не давало нам спокою. Щоразу, коли я заходив у коридор, на мене накочувала хвиля тривоги, наче там залишився якийсь відгомін, тінь того дерев'яного погляду. Вже через кілька днів ми обоє почали відчувати незрозуміле. У будинку було холодно, навіть коли вогонь у каміні розгорався повним полум'ям. Марія жалілася на безсоння. Я теж часто прокидався вночі, ніби від якогось шепоту, що лунав далеко в лісі. Він був майже невиразним, але щоночі ставав все чіткішим. Однієї ночі я прокинувся від відчуття, що хтось стоїть біля нашого ліжка.
Темрява ніби розпадалася на дрібні тіні, і в тій непроглядній пітьмі я розгледів дві крихітні точки. Очі. Вони дивилися на мене, темні, але сповнені якогось глибокого ненависного розуміння. Я проковтнув здавлений крик, боячись навіть поворухнутися, і ці очі зникли. Я подивився на Марію. Вона теж не спала. В її очах відбилася моя паніка. «Це знову він», – шепнула вона, ледве вимовляючи слова. «Він прийшов назад». Вранці ми вирішили, що цього більше терпіти не можна. Ми взяли освячену воду з місцевої церкви, запалили свічки і спробували вигнати дух, який оселився в нашому будинку. Марія розставила свічки у кожному кутку кімнати, а я розбризкав воду, читаючи молитви. Ми обійшли весь дім, намагаючись звільнити його від темряви, яка, здавалося, поглинала кожен куточок. Коли ми дійшли до коридору, свічка в моїй руці раптом згасла, хоча протягів не було. Темрява заповнила простір, і я відчув, як щось важке і холодне опустилося на моє плече. Охоплений жахом, я відчув легкий подих на вухо і ледве чутний шепіт. «Ти не позбудешся мене так легко, тату». Я відчув, як земля пішла з-під ніг. Марія кинулася до мене, схопила за руку і почала тягнути до виходу. Ми вискочили з дому, не оглядаючись. Того вечора ми їхали до нашого знайомого Петра, якого всі вважали знахарем і трохи чаклуном. Ми довго не наважувалися йому про це розповісти, але відчували, що більше нікуди йти. Петро уважно вислухав нас і мовчки кивнув. «Це не просто полінце», – сказав він тихо, коли ми закінчили розповідь. «У ньому живе щось темне і древнє. Колись такі речі називали проклятими сторожами, їх робили з відчаю, щоб захищати чи віднімати щось дуже важливе. Іноді вони переходять з рук у руки, і якщо хтось знайде і прийме їх до свого дому, вони знаходять новий притулок, нову жертву. Ми сиділи мовчки, осмислюючи почуте. А Петро тим часом приніс старий амулет із зубів тварин і вручив його мені. Якщо хочете позбутися його раз і назавжди, вам доведеться віднести полінце назад, туди, де знайшли, і залишити амулет. Це небезпечно, додав він, глянувши на нас із тривогою. Але якщо ви цього не зробите, воно знайде спосіб повернутися.
Я не знав, що було страшніше – залишити все як є, чи знову зіштовхнутися з тією темрявою. Але ми вирішили зробити це наступного дня. Увечері, коли ми повернулися додому, страх охопив нас з новою силою. Полінце було посеред кімнати на підлозі, немов чекало на нас. На його обличчі з'явилися нові риси, глибші зморшки, темні очі, які, здавалося, дивилися в саму душу. Це вже не був невинний шматок дерева, який ми принесли з лісу. Це було щось інше, більш древнє і зловісне, неначе дерево вбирало всі наші страхи, всі наші сумніви. Ми взяли його в руки, ніби воно могло будь-який момент ожити і знов заговорити. Я ледь не випустив його, коли мені здалося, що воно тремтить. Ми обгорнули його тканиною, заховали в мішок і рушили до лісу. Ніч була холодна і безмовна. Голоси, ніби ліс був живий і чекав на нас. Підійшовши до місця, де ми знайшли його вперше, я поклав полінце на землю і витягнув амулет. Раптом усе навколо нас замовкло. Ліс стояв у важкій тиші, яка гнітила душу. І в цій гробовій тиші я почув останній шепіт.
Ти від мене не втечеш, тату.
Я кинув амулет на полінце, і ми обережно відступили назад. Поступово ліс почав заповнюватися звуками ночі, і я відчув, як ніби важкий камінь упав з моїх грудей. Ми повернулися додому, але відчуття тривоги залишалося. Тієї ночі ми не спали, чекали світанку, слухаючи будь-який звук за вікном. Але ніч минула, і нарешті почало світати. Вперше за багато днів ми видохнули з полегшенням. Минуло кілька тижнів, і все наче повернулося до нормального життя. Але іноді, коли ми проходили повз ліс, я все відчував, як щось спостерігає за нами з темряви, і як тихий шепіт дихає нам у потилицю. Я знав, що, можливо, десь у глибині лісу, серед старих дерев і забутих стежок, наш син усе ще чекає на нас, ховаючи у своїй дерев'яній душі тугу і ненависть. Ось така казка про Івасика Телесика.